Вітаю вас! Ви дісталися до заключного 26-го уроку з вивчення мови C++. У ході уроку ми вже нічого не будемо з вами розробляти або вивчати, а лише підведемо підсумки вивченого, а також визначимося з тим, куди варто рухатися далі. Мова C++ вміщує величезний функціонал і набір можливостей. У ході курсу ви вивчили основи роботи з мовою C++. Ви вивчили всі основні конструкції цієї мови. Варто зазначити, що всі ці конструкції, що ми з вами вивчили, використовуються не тільки в мові C++, але також і в багатьох інших популярних мовах програмування. Зараз ви вже можете створювати свої проекти. Усі ці проекти будуть консольними, тобто будуть виконуватися тільки через командний рядок або ж термінал. Наступне, що вам варто вивчити, це навчитися працювати з базами даних, а також навчитися будувати інтерфейс користувача. Як тільки ви навчитеся працювати з базами даних і робити красиву обкладинку для ваших проєктів, то зможете розробляти будь-які проекти на будь-які тематики, які вам захочеться. Додатково хочу зазначити, що якщо вас цікавить повне вивчення мови C++, то рекомендую вам пройти мою велику програму навчання з цієї мови. Ви навчитеся прописувати всі важливі концепції з дотриманням усіх стандартних правил програмування. За курс ви повністю вивчите саму мову, навчитеся працювати з пам'яттю, вивчите роботу з файлами, виконаєте підключення до бази даних і навіть розробите кілька великих застосунків з інтерфейсом користувача на базі мови C++. Програма дуже велика, і я з гордістю можу її вам представити. Посилання на програму навчання буде в описі до цього відео. У мене ж на цьому все. Сподіваюсь, курс вам сподобався, і якщо так, то ставте лайки і підписуйтесь на канал. Також не відкладайте в довгий ящик вивчення наступних технологій і приступайте до вивчення якнайшвидше. До зустрічі, бувайте!